Тільки почали застілати постіль. Moля вже прибігла, а й прям прискакала з сусідньої кімнати. Лежить, типу, так, застеліть мене, застеліть мене повністю.
І злиться, що якось її там просять подвинутися. Moля, ти мені допомагаєш, да?
Так, у неї свій погляд на те, як має бути застелено.
От схоплю за урюкало, будеш знати. Як воно? Оце що. Угу, да. Мя, да, мя. Мені тоже мя надо.
Мгм.
Мя, мя. <laughs> Ти ще поговори.
Застелить постіль з кішкою в домі — це рівень складності з зірочкою.
Мя.
Мя.
Ну, можемо считать, що покатит. Ну, все, Moля. І так тобі. Що, не подобається щось?
Зараз тебе накриють. <laughs>
Ти диви.
Утигидикало.